Вітаю! Хто не їсть паляниці млинців? А перед тим, як ви напишете відгадку в коментарях, без лайливих слів, я вам дещо розповім. Ви знаєте, чому раніше мешканці боліт не їли паляниць і млинців? Невже раніше у них не було вітряків, як у нас? Хіба вони у середньовіччі не полюбляли їсти млинці, які вони чомусь називають блінами? Хіба вони не мололи зерно, щоб отримати борошно, яке вони називають мукою? А це теж наше слово. З вами Дмитро Паламар, і зараз я вам доведу, що в середньовіччі у них іще не було ані блінов, ані муки. По-перше, слово «блін», на відміну від нашого млинця, має незрозуміле походження. На мій погляд, воно утворилося з нашого слова «млин», коли його вимовляв мельник із закладеним носом. Отак: млин, млин. Вочевидь, отримав нежить у вітряку на протязі. А по-друге, через наявність чорноземів у нас вирощували збіжжя ще з часів трипільської культури. На піщаних ґрунтах дуже важко вирощувати пшеницю і жито. Не дивно, що в повісті временних літ написано, що радімичі і вятичі із севера один обычай имяху, живяху в лісі, якоже всякий зверь, ядуще все нечисто, і срамослов'я в них пред отцы і пред снохами. А наша мова рясніє такими термінами, які російською одним словом не перекладаються, а деякі слова перекладаються на російську цілими абзацами. Зазирнувши у словник Бориса Грінченка, ми знайдемо такі слова, як мливо, зерно, приготовленное для помола, вітряк, ветряная мельница, млин, водяная мельница, млинище або млинисько, место, бывшее под мельницею, млинівка, канава, по которой направлена вода из реки на мельницу, если последняя помещена в стороне от русла реки. Млиниця, небольшая водяная мельница. Млинкувати, очищать зерновой хлеб на веялке. Млинове, мельничний сбор. Млиновий, мельничний. Млинок, зменшувальне до слова млин, і садок, і млинок, і вишневенький садок. Пісенька з опери "Наталка Полтавка". А хто там працює? Млинар, мірошник, мельник. У російській мові є тільки одне наше слово мельник. А в нас іще лагідно зменшувальні мельничок, мельниченько. Млинарка, мірошничка, мельничка – це жена мельника. Мірошниченко – син мельника. Мельничук – син або помічник мельника. Мірошниківна – дочь мельника. Прикметники млинарський, мірошницький, мелючий. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте його. Перемелиться, мука буде. Слава Україні!